Ніякий Орбан не проєвропейський лідер, він профашистський лідер, прорадянський лідер, про орський там і проросійський лідер. Він не то, що є там темною конячкою чи троянським конем Орбана, Орбан Путіна, він є союзником рашизму Росії. І все це тут видно. То, що ви питаєте, ви маєте дійсно рацію. І чому так ще поводить себе Орбан, пробиває одне до за іншим, це вже агонія. Даруйте, це вже агонія, політична агонія. Чому? За останніми е, даними, соціологічним опитуванням, е, демократична опозиція, яка е, хоче змінити курс і дійсно зробити проєвропейський курс, налагодити нормальні відносини з Україною, е, той же самий лідер Петер Мадяр, е, він випереджає Орбана, підкреслюю, за вчорашніми соціологічними опитуваннями на одинадцять відсотків. Це дуже-дуже багато. А я буквально перед етером уже читав пресу угорську, що Орбан уже підключив росіян до того, щоб зробити відповідні кроки відповідним чином, поки що в інформаційному плані максимально дискредитувати Петера Мадяра, максимально дискредитувати його е, противника, який дійсно має всі шанси його змінити, і не допустити, уявляєте, не допустити до того, щоб він взагалі е, міг приймати участь у виборах, і він уже на це готується. Я дуже сподіваюся, що це Європа не допустить і не має допустити, тому що місце Орбана, даруйте, на смітнику історії, і вже давно.